Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про трусики торгової марки Конте, шортики, які є у продажу в нашому магазині. Ви знаєте, що ми вже з Конте не працюємо, тому що це білоруська фірма. Тому ось які є залишки, я всі вам от розповім, що в нас є на залишку. Є розмір S і XL, тобто найменший і найбільший. Колір є, розмір S є от дві чорних, три натурал і дві білих. Розмір XL є три білих і один натурал. Розповім вам зараз про ці трусики. Ось так вони йдуть в таких упаковочках. Дивіться, от всі упаковочки намальовані білі трусики, але всередині там є, бувають чорні, бувають білі, бувають натурал. Ось це розмір S. Ось такі шортики. Подивіться, вони йдуть, розмір S іде на об'єм бедер 90-94 см. Ось так вони тягнуться. Ось так тягнуться. В кого 96, теж може купувати. Тут подвійна, ось така подвійна оверложечка і загин. Бачите, ось тут ось така подвійний рубчик, кінчик такий. Шви дуже акуратні. Ось тут плаский шов. Шви дуже акуратненькі, гарні, висячих ниток немає, ніде нічого, і густенькі. Густенька обверложка і густенькі шви. Ластовичка подвійна. Ластовичка подвійна, ось. Дуже хороші трусики, гарна якість. Склад тканини 95% бавовна, 5% еластан. Зараз зроблю заміри. Ось це розмір S. По талії йде 30 см, висота 20 см, бік 10,5 см. Ось це розмір S, шортики. І розмір XL. Це йде найбільший розмір шортиків. Ось такі вони. Розмір XL є 4 штучки, 3 білих і одні бежеві. По талії вони йдуть 35,5 см, висота 23,5 см, бік 13 см. Ось це розмір XL.
Коштують вони 200 гривень. Замовити ви їх можете у нас на сайті parus.com.ua, а також можете за номером телефону 068 173 61 33. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж при отриманні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити новинок. Гарного вам дня, до побачення!